Шановні аграрії, ви бачили ціни на добрива? Що ж це робиться? Значить, селітра у нас 23 тисячі, карбомід у нас 25 тисяч, амофос, увага, 45 500, нітроамофоска 35 тисяч. Ну як можна дати добриво під обробіток ґрунту, основне? Як під ораночку треба буде давати добрива по 45 тисяч? Та ну ви що? Шановні аграрії, НПКшка була 12 тисяч гривень, соняшник був 9600. Такі ціни були. І тоді ми змозі були давати отакі ось добриво. А зараз, вибачте, по 45 тисяч мільйонерів нема. Да з такими ще урожаями, як цього року, з такою засухою. Сам в шокі. Шановні аграрії, це недорого добриво. На нього як була ціна раніше, так і є. 800 баксів, що давали за амофос тоді, що зараз. Зараз курс долара дорогий. А сімочку ми наче за якісь дерев'яні продаємо, я не знаю, 26 тисяч як заклинило. Вспомніть, як раніше, одною тоною проданої сімочки ми накривали ділянку добривом в 10 гектар. Тобто зараз добриво, нітроамофоска должна бути стоїть 26 тисяч тонна, а вона 35. Шановні аграрії, це не добриво дороге, це соняшник дешевий. Фермера знову дрюкають. Фермер як був за такими пустими карманами, так і остався. Всі 20 років, що фермерує. Грошей немає, нічого немає. Завжди, як для фермера, ціни немає ні на що. Як купить НПК, так дорого. А як соняшник продать, так дешево, шановні аграрії. Але выход є. Выход є. Ми не будемо ждати ціну, тому що добриво треба вже зараз вносити. І під пшеничку треба, і під оранку зараз. Не будемо ми за безцінь віддавати соняшник, шановні аграрії. Соняшник тримаємо, а з добривом будемо сіятися. Агрованчик вам рекомендує рідке добриво вносити. Почти що 1000 гривень на гектар, і тут і фосфор є, і калій, і органічна основа, і деструктор стерні є. Це харчування, шановні аграрії, для бактерій. Дали бактеріям, пожнивні рештки вони переробили і зробили нам з них добриво. Бактерія переробляє пожнивні рештки, не рослина ними харчується, а бактерія. А щоб бактерія працювала, треба, шановні аграрії, деструктор, накормити її треба. Оприскувателем заїхали, по полю внесли ріденьку органофосочку, задіскували чи закультивірували, тобто треба заробити у ґрунті. І ваша рослина буде накормлена. Якщо соняшник, це буде і гарне масло, і врожай. Якщо пшеничка, вузол кущення, наповнені зерна буде, колос здоровий. Тому, шановні аграрії, щоб фермер не бідував, а наступного року з урожаєм був, вносимо добриво органофоска, яке не потребує вологи для розчинення, яке буде рослина харчуватися з ним відразу. З такими врожаями Сипучі по 35, по 45 тисяч не варіант. Рідке добриво вносите. Тоною проданого соняшника ви накриєте 25 гектар. 25 гектар. Оце по карману. Оце дасть прибавку до врожаю на наступний рік. А з тими це влазить в оці кредити, та ну їх в баню. Ось о продали, органофосочку внесли, фосфор, калій, сірка, деструктор стерні, бактерія буде працювати і будемо ми з врожаєм. До побачення, шановні аграрії. Кому треба, хто ще не купив, бо вже дуже багато його придбали це добриво. А хто ще не купив, замовляйте в компанії «Віват Агрован», є в наявності, переходьте на сайті, звертайтесь до наших агрономів. Чекаємо на ваших дзвінок, дамо вам гарну консультацію. До побачення, шановні аграрії!